Народ, всім привіт, радий вас вітати. Річка Псел, фідера я вже зібрав, вже виставився, містечко ми знайшли. Без десяти вісім, восьме серпня. Друзі, пора в темпі, пора в темпі закидуватись. Сьогодні в п'ятниця, людей багатенько, з місцями тугенько. На новому місці сьогодні буду, тут я ніколи не рибачив, але будемо пробувати, що з цього вийде, тому зараз швиденько достаю прикормку, маркерюсь, мішаю прикормочку потім, да? Виставляємося і будемо закидуватися, бо вже пора, вже темніє. Бачите, сонечко вже заходить. По прикормці. Варене пшено і горох. Друзі, сьогодні у нас такий виїзд, знаєте, ну, скажімо, по гарячим слідам. Рішили їхати, тому я швиденько щось зварив, зварив мало щось гороха. Пшено таке, як трошки не, не доварив. Ну, в общем, все воно у поспіху було. Рішили їхати і просто поїхали, розумієте, тому часу було в мене зовсім мало. Наживка буде червь-опариш, нічого такого. По прикормці використаю з минулих разів, у мене осталося кориця карамель і слива. Змішаємо горох, пшено та і все. В принципі, нічого такого. Тому зараз висипаємо. Пахне приємно. Все хорошо. Жовта прикормка, чорна. Ось так. Перемішаємо, воно жовта затемниться. Ух, запах який дає класний, звісно. Ну і саме головне, це буде оці ось <clears throat> вже інгредієнти оці ось. О, отак от. Так, зараз це перемішаємо. Пошло буде. Як не крути, прикормка, звісно, <clears throat> рішає багатенько. То ще тим більше під фідер. О, бачите, вийшла темненька прикормка, ну, чудово. Для річки, по-моєму, те, що треба. Між прочим, друзі, вже починаються комарі. Тому зараз, мабуть, достаю я поставлю фумігатор. У мене їх два. Один батькові віддам, а один буде мені. Тому що воно таке сьогодні тихенький деньок. Вроді як без дощу, друзі. Поки що, во всякому случаї, приїхали ми брати реванш. Минуле, минуле відео, звісно, народ попали в таку просаку. Кому цікаво, так, запалилося. Все, хай димить, кому цікаво, можете зайти подивитися. Минуле відео дощ лив цілу ніч. Темніє досить швидко, пів дев'ятого вже темніє. Черв'ячок опариш. Забиваємо прикормочку, нашу кормушку. І будемо закидуватися. Так, робимо закид.
Точку. Є. <laughs> І що?
Ну так по, по весу,
Може бути карасик?
по весу може бути карась.
Ну да, тут ти пацачку собі поставив, ну да, тебе тут крутий такий берег.
По похльовці. Ну а так не чую нічого. Або карась.
Карась. Це перший карасик. Даже, даже два. Що, пацаку брати? Та ні, баб, іди туди. Там тебе.
Та я тобі даже бачиш де.
Оп. Йо-моє. Один втік. Один втік, бо я вліз у твою цю. А другий пап є. Ну, два карася, бачно. Ух ти, блін, в мене ж камера куди знімає. Не, непонятно. Дивіться, ось такий карасик є у батька. А другий утік. Ну, нічого. Друзі, пішов за ситром до батька в машину. І за кофтиною, ви знаєте, бо таке падає роса, буде, напевно, прохладненько ночі. І у батька, бачите, то було клювання. Два карася зразу дуплетом. <clears throat> Ну, він трішки полінився. Взяв взяти їх у підсаку того і зійшов один. Ну нічого. Початок є, мені, мабуть, треба перезакидуватися. П'ять хвилин вже пройшло. Перезакидаємося. Я поки що перезакидаюсь, друзі. Щось об'їдає постійно, якась, напевно, мілюзга. Черв'яка того стягує. Ну, знову він шевелиться, єлі-єлі кінчик. А гарної рибки поки що немає. Батько каже, щось там у нього є.
Не пойму. А ні, ще є.
Карась. Карасик. Ну, невеличкий, правда. Куда? Утік, ти представляєш? А ні. Оп, я його взяв. <laughs> Я його добрав. Ну, невеличкий, правда. Ну, то отак. А він упав і в кущ вперся, там такий був невеличкий кущик. У нього вперся. І далі не, не втік. Ну що, давайте, друзі, з вами сітра за, за рибалочку, як то кажуть. Що у нас по часу? двадцять один одинадцять. Ну, в мене поки голяк. Клювань нема на звичайний фідерний монтаж, а батька на річку. Ну, коротше, на пружину. На короткі повідки. Хоча в мене теж стоять такі повідочки, я ставив не більше шістдесят, там п'ятдесят сантиметрів вони в мене. Але глухо. Якщо так буде й далі, то один монтаж я переставлю теж на пружинку. Вона в мене є.
Та таке ж як карасик должен бути, друзі. Скільки ж мені то сидіти без клювання. Ну, щось спирається. Щось спирається. Непоганенько впирається. Ні, не карась. <laughs> Це не карась, уви. Це густера. Ну, ладно, досадно. Ну ладно. Хоч щось. Така, бачите, ладошечна густерка. Давай, мабуть, біжи. Біжи. Давай. Не туди, в другу сторону. О, поперла. А ви теж там так?
Дух. Та да. Глухо вообще.
Щось таке я не...
О, о, блин. Та то.
О! О, Петровичу, це є.
Є? Бач, це я тобі карася привіз.
Ну, щось таке, як було, зараз підтягнемо, подивимося, бо я фрикціончик послабив. Ну, з таким острілчиком було. Може, гарна рибка якась буде. Та є щось, Петрович. Оце ви прийшли і щось оце мене клюнуло. А ну, піднімайся. Да. Ну, це карасик. Це перший. З травичкою того і показався, що прям хороший. Ну такий. Грам двісті п'ятдесят должен бути. Петрович он кудись поїхав далі. До батька. Коротше, це Петрович колись ми ловили. Кажу, ловили, господи. Колись ми тут працювали. Біля поток це. Потоки Ерудит. І він тут був директором. І це так, бачите, і зустрілися. Так, а ну. Вони десь там сидять трошки вище, каже, і голяк. Давай, перший карась є. Можете мене поздоровити. У нас перший карась є, можна і, і садочок зам замочити, да? Опа. Ну ось так ось. Фух, перший є. Ну, як бачите, кормушка навіть і не вимилася, друзі. Перед цим було клювання теж з такою отдачею, бух. Я туди, а там вже нічого немає. Це я перезакинувся. Напевно, дві минутки і добрав. Може, там карасик став на прикормочку. Тому зараз треба швиденько перезакидуватися.
Перший карась мій ось, бачите, в десять годин вечора. Це вам показую, щоб ви розуміли ситуацію. Дуже слабо. Дуже. Минулого разу, коли навіть був ливень йшов, то в мене було краще. Батько, батько каже, що стяне. Ні, що там? Карасик.
Так погано брати просто.
На річку, да?
Яка все на річку.
Блін, ну тоді, мабуть, я тут зараз достану та поставлю теж річку.
А я думаю, там зараз ще і там поставлю кормушку, мабуть.
Да. Бо щось мене, да, теж на звичайний фідерний монтаж не хоче.
Таке мелоч б'є
Mm. Ну.
і нічого.
Що таке річка? Це ось такий монтажик. Я вам покажу. Це пружинка із, із такою доволі таки весомою підгрузкою. Бачите? І ще й на крюках таких, що може, в принципі, постояти на течії. В даному випадку у мене тут два крючечка от ззаді, таких коротеньких. Спереду у мене тут нема нічого. Це мені батько робив ще в минулому році. Так вона і лежить, чекає свого часу. Ну от, можливо, цей час і настав. Поставити і мені її. Знову батько зове. Каже, щось є.
Так це таке, як не карась.
Синець може? А ну, покажи ближче. Це дає підлящ.
Ох, і покльовка була класна.
Класно. Ну він тебе, до речі, там і відпав. Це підлящ. Ну, такий. Мілкуватий, <laughs> але, але це не карась, це підлящ. І знову ж таки, бачите, в нього на річку клюнуло. Ну, одну річку я поставив. Цю кормушечку таку. По типу пружинки. Подивимося, що воно буде. Бо батько клює тільки на неї. То так, бачите, рибалка, рибалки рознь, абсолютно. Щось дибало, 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 дибало. Мені вже надоїло чекати. В общем, коротше говоря, ось такий невеличкий риб. Густер, по-моєму. Зовсім невеличкий.
Щось є, да? Ну, карасик у тебе, да.
Тобі я скажу, що оце ось на річку отак і клює.
На річку.
Нема нічого, стоїть мертво, нема нічого.
Да.
Ні дьоргає, нічого, але потім покльовка.
Ага.
І іменно покльовка.
Ну, це даже, наверное, карасиків п'ять уже точно взяв, да?
Мабуть, уже шість.
шість. Ну, а в мене то один і все. І галяки. А времени пів на дванадцяту.
Та время ще ніби як і нічого.
То як і нічого, ну, не знаю.
Ну тобі я скажу, що ну це тут.
Ну, було щось. Чув, як валила. Ага, щось б'є. Та невже на цю річку щось тяну. І щось невеличке. І даже не карась. Це таке, похоже, щось на густерину. Угу. Ну, така густерка, друзі. Ще непоганенька, я вам скажу. Це чисто на таранечку. Пойдет. Так, подожди, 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 да. Це густерка. І непогано. На що ти взяв мене? На опариш. Ну, щас батькові підеш у садок. Ось така густерка. Засолочна. Такі є сюди. Гарне клювання було. Знову рибу я почув, що вона там. А чи не зійшла? Ну там таки. Що це у нас? Ну, знову ж таки, це густера, друзі. Карасика щось немає. Це таке, бачите, буває попадає густерка. Ну, досить таки непогана густерка. Спора нема. На засолочку піде. Густеру я до батька кидаю.
Покльовочка, щось все сидить. Мабуть, знову якась густерина по типу. Да? Ні. Це карасик. Та ти що? То ще й такий непоганий карась. Так, оце я з тобою граюся, поки ти не зійдеш, да? Так, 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 давай, стой, стой, стой. Народ, дивіться, це ще й непоганий такий карасик. Надо, надо сказати, влетів. Клювання таке було якесь непонятне, ви знаєте, так, так як будто би це дійсно якась мелочь. Ну, це хорошо. Так, давай таку рибку можна і взяти. О. Ну, в основному, звісно, на такі от пружини, воно якось, знаєте, друзі, якось клює і мимо. Я тільки що ходив до батька там в машині, там вони камери заряджаються. Ну, верніше, батарейка, у нього теж така подача була, бух-бух в оцю пружину. Він туди, а нічого нема. От такі самі клювання і в мене теж зачасту бувають. Ну що, наживляюсь та закидаю ще. В общем, можна випити кофійочка. Бо ситуація сьогодні, звісно, печальна, друзі, по рибалці. Воно холодно. Страшне холодно. Бачите, всі коробки в мене в росі. Ну, не знаю, можливо, через це клює поганенько. Воно після дощів видно, що дощі пройшли. Похолодало так, добряче. Можливо, рибка через це і трішки притихла. Оце ж є якась рибка. Да, народ, є. Треба тільки тягнути. Наверно, пошвидше. Щоб воно не зійшло.
Що там таке? Можливо, карасик? Так непогано впирається, ви знаєте. Да. Карась. Ні, <laughs> це ви представляєте. Густера. Ну така засолочна. Нічого пойдет. Пойдет аж. А так упиралась, ви знаєте, хорошо, я був впевнений, що там карасевич. А ну така гар гарнюня густера. Непогана рибка должна бути. Включимо світла більше. Коротше, воду почали горнути. Ну, верніше, вода пішла назад. І виходить так, що травичка і чіпляється, і трішки іскажається рибка. Непонятно, яка вона там. Ну, тяне так непогано. Да, це карасик, дивіться. Це карась. Ну, такий непоганенький, треба сказати. Оп, дивіться, який. Широченький такий якийсь. Ну, хар хороший, другими словами, хороший. Такий мені подобається карасик. Ну, де ж лаптики такі? Підкільнички чи що? Вони ж тут є? Є. Так, народ, давайте подивимося, що у нас там по часу. Пів на четверту. Через годинку вже почне світати так добре. Так, з кльовом, звісно, дуже туго. Карася майже немає. Густіра ви бачили, бачили, прокльовує. Але, ви знаєте, все рівно так в кайфок посидіти біля водойми, подивитися на фідера, понаблюдати за клюваннями і надіятися на гарну-гарну рибу. Все-таки то ради цього ми сюди і їдемо. Так що, в принципі, в принципі, нічого, гарні улови десь ще попереду будуть. Клювання було непогане. Може ж таки ще один карасик буде, а? Чи з травою там іде? Ні. З травою, да. Але це, але це карасик. Да.
Покажись. Блін, дуже близько. А ну покажись. Ну то нічого, а що? Непоганий жаровий карась. Іди сюди. Оп. Є, дивіться. Полазі. Зовсім обнагліла. Дивіться, куди вже прийшла. <laughs> Тут, по-моєму, там уже вона сидить. Причому давно. В общем, народ, починає вже світати. п'ять годин ранку. Будемо ми вже потихеньку збиратися. Ну, ось де він уловчик на двоїх. Ну, в принципі, досить таки непогано. Ну, батько, звісно, більше карасиків піймав. Я, можливо, трішки більше густерок, але смисл той же самий. Ось такий уловчик досить таки непоганий. Пів на шосту ранку, друзі, все, будемо ми виїжджати. Рибалочку ви побачили, на що клювало ви бачили, яка рибка була, ви також бачили. Так що все, друзі, кому сподобалась від вас вподобайка, хто не підписаний, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока-пока.